Всі ми з вами грали в гру «Пошук відмінностей». Перед нами розміщено дві однакових на перший погляд картинки, але насправді це не так. Між ними є кілька відмінностей. За тридцять секунд, орієнтуючись на картинку зразок, необхідно відшукати ці відмінності і клікнути в відповідні місця другої картинки. Коли ми натискаємо на правильні місця, там з'являється позначка. Ну а якщо ми не встигнемо за тридцять секунд відгадати і знайти всі відмінності, ми програємо. Вітаю, друзі! Сьогодні під час уроку ми з вами створимо власний варіант даної гри, а допоможуть нам звичайнісінькі ефекти анімації об'єктів та налаштування самої презентації. Ми вже знаємо про різноманітні ефекти анімації, що знаходяться на відповідній вкладинці анімація і застосовуються до певних об'єктів, картинок, фігурок або текстових елементів. Вони поділяються на групи за своїм призначенням. Наприклад, ефекти входу відповідають за появу наших об'єктів на слайді. Привіт, Олаф! Виокремлення, другий набір – це ефекти поводження об'єктів на нашій презентації. Ну і нарешті вихід. Даний варіант налаштування анімації відповідає за зникнення об'єктів зі слайду. Запустити ефекти анімації можна кількома різними способами. Після клацання мишки разом з попереднім ефектом, і тоді кілька ефектів будуть працювати одночасно, або ж після попереднього, тоді обрані ефекти будуть працювати якби по черзі. Але чи можна налаштувати ефекти анімації так, щоб ми клікали мишкою на одному об'єкті? Ну, наприклад, ось давайте сюди якусь кнопочку собі намалюємо. Так, і оформлення її якесь оберемо. Чудово, є кнопка. А ефекти анімації працювали з іншим об'єктом. Ну, наприклад, з нашим помічником Олафом. Виявляється, можна. Тут працює механізм, який називається тригером. За означенням, тригер – це команда, яка запускає певну дію після натискання на певний об'єкт. Давайте спробуємо, як це працює. Виберемо нашого Олафа, додамо йому кілька кнопочок сюди, розфарбуємо різними кольорами, ну а Олафу задамо різні ефекти анімації. Переходимо на вкладинку анімація, вибираємо область анімації. Тут у нас уже є поява нашого Олафа, а ми додамо сюди ще анімацію поводження, ну, наприклад, нехай він у нас тут обертається. І виберемо, як він у нас з цієї презентації буде зникати. Ну, нехай собі ось так вискакувати і буде. Подивіться, в області анімації в нас записано три ефекти анімації. Давайте спочатку налаштуємо їх так, щоб швидкість у них була однакова. Якщо подивитися зараз, то швидкість появи у нас нуль цілих п'ять десятих секунди, а ось на зникнення дві секунди цілих. Виберемо всі три ефекти і поставимо їм однаковісіньку швидкість. Нехай тут буде нуль цілих п'ять десятих. А ось тепер саме цікаве, як налаштувати нашу презентацію так, щоб ми клацали на кнопочки, а Олаф виконував відповідні команди. Вибираємо анімацію і на панелі керування знаходимо кнопку тригер. Натискаємо Її після натискання, на що буде спрацьовувати дана анімація. Бачимо тут прямокутник дев'ять, прямокутник десять, прямокутник одинадцять. А який з них який? І ось тут трошечки складнощі у нас виникають, бо ми не знаємо, де який прямокутник знаходиться. Щоб таких складнощів не було, давайте перейдемо на секунду на вкладинку «Основне». Тут у нас є кнопка «Впорядкувати», виберемо її і виберемо область виділення. Відкрилося віконечко, де ми бачимо наші кнопки. Ось у нас я виділив кнопочку першу, вона відповідає за вхід і називається прямокутник дев'ять. Прибираємо, пишемо вхід і тим самим даємо нашій кнопці нову назву. Друга кнопка виокремлення і нарешті остання кнопка вихід. Чудово. Ну а тепер можемо повернутися до наших тригерів. Вибираємо перший ефект, анімація, тригер. Після клацання на вхід буде спрацьовувати дана анімація. Як бачимо на панельці керування анімацією, в нас з'явився підпис «Перемикач анімації вхід». Другий ефект анімації. Знову переходимо до тригерів після клацання на виокремлення. Супер, зробили. І третій нарешті на вихід зробимо. Звертаю вашу увагу, що кнопка тригер може з'явитися не у всіх. Якщо у вас версія Офісу дві тисячі третього або дві тисячі сьомого року, то цієї кнопки, скоріш за все, не буде. Але це не проблема. У кожного ефекту є свої власні налаштування. Тут у нас розміщені варіанти запуску анімації, клацання мишки разом з попереднім, після попереднього, а також є ефекти і час самої анімації. Вибираємо вкладинку «Час», у нас відкривається віконечко, де ми бачимо знайоме вже нам слово тригери. Відкриваємо його і обираємо пунктик «Починати виконання ефекту», коли натиснуть на об'єкт вихід. Готово! Зробили нашу анімацію. Тепер можна її запустити і подивитися. Нашого персонажа немає на слайді, але якщо ми натиснемо кнопочку «Вхід», він тут появиться. Виділення. Бачимо, що воно спрацювало. Вихід. Втік наш персонаж. Кнопка керування запускає той самий ефект стільки разів, скільки вам потрібно. Грайтеся досхочу. Хоча тут є і маленький підводний камінь. Якщо ми клікнемо десь поза межами нашої кнопки, слайд зміниться на наступний і наша презентація завершиться. Цього допускати не слід. Якщо ви використовуєте тригери в анімації, то перейдіть до вкладинки «Переходи», де ми налаштовуємо, як будуть з'являтися слайди і як вони будуть переключатися. По замовчуванню тут стоїть клацання кнопкою миші. Приберемо цю кнопку. Можна поставити так, що слайд зміниться самостійно через деякий час, або просто намалювати тут певну кнопочку «Наступний слайд», з якою ми працювали вже на попередніх уроках. Так, щось в мене тут заливочка зникає, давайте її поставимо. Ось так. Тепер, клацаючи де завгодно, ми не запустимо жодного процесу, і тільки натискаючи на відповідні кнопки, ми будемо бачити відповідні ефекти. Ну а якщо потрібно буде перейти на наступний слайд, натискаємо на відповідну кнопку, і наша презентація завершиться. Чудово, як працює тригер, ми з вами розібралися, і час вже переходити до безпосередньо нашого сьогоднішнього завдання. Для створення гри нам знадобиться Всього-навсього три картинки. Дві для пошуку відмінностей, ну а третя картинка буде виступати в нас фонами. Створюємо нову презентацію. Створити нову презентацію. Пустенька, чистенька. В макетах вибираємо пустий слайд, нам жодного заголовка тут не потрібно. І зафарбуємо даний слайд нашою картинкою. Вибираємо формат ла і у вікні, що відкрилося, виберемо зображення або текстуру. Так, де там наша картиночка? Ось вона є. Наша презентація буде складатися з трьох слайдів. На першому ми будемо грати, другий слайд – це слайд з повідомленням, що ми програли. Ну і третій слайд з повідомленням, що ми виграли. Робимо дублікати. Для цього або через контекстне меню на мініатюрі слайда вибираємо дублікат, або просто натискаємо контрол D. На другому і третьому слайді нас картинка влаштовує. Тут все буде красиво і ми її чіпати не будемо. А от на першому слайді, там де буде відбуватися сама гра, нас картинка буде відволікати. Тому ми її зробимо трошки прозорою, так щоб вона практично, практично зникла. Або ж, якщо ваша версія офісу це дозволяє, ви можете перейти до ефектів ваших слайдів і ось тут вибрати розмиття. І бачимо, що наші картиночки ще й трошечки розмилися. Такий собі казковий фон, на якому нічого не видно, і відволікати від нашої гри він нас точно не буде. Тепер нам потрібні дві картинки. Вибираємо «Вставити», зображення. Ось вони, перша і друга в мене. Відкриваємо, розміщаємо картинки так, щоб вони в нас чітко влізли на фончик. Одна встане з правої сторони, друга встане з лівої сторони. Так, ще трошечки підрівняємо. Чудово, картинки на своїх місцях. Тепер необхідно їх підписати. Для цього вибираємо «Вставка», WordArt, стиль заголовку той, який вам подобається. Зробимо один заголовочок, що це у нас картинка зразок. Так, картинки трошки нижче опустимо. А тут зробимо підказку. Трошки завеликі наші тексти, зробимо їх меншими, щоб вони сюди влізали. Задаємо колір та оформлення тексту. Тепер перейдемо до безпосередньо картинок і знайдемо наші відмінності. Позначимо простими фігурками. Оберемо якийсь прямокутничок і будемо відмічати. Перша картинка — це ось зайчик. Його тут немає. Ставимо на зайчика прямокутничок і підбираємо так, щоб прямокутник чітко перекривав зайчика. Друга відмінність — це ось такий циліндр на нашому олені. Тут його немає. Копіюємо нашого прямокутничка, робимо його трошки меншим, переносимо сюди і розвертаємо так, щоб він у нас чітко наш циліндр накривав. Третя відмінність — ось сніжиночка. Тут її нема, а тут вона є. Ще один прямокутничок нам знадобиться. Ставимо сюди і підганяємо розміри. Далі пуговка на нашому сніговичку. Копіюємо прямокутничок і сюди, тільки трошечки меншим його зробимо. І остання п'ята відмінність дуже-дуже хитра. Пакуночок у правому нижньому куточку різного кольору. І на нього ми так само поставимо окремий прямокутничок. Чудово, зробили. Тепер беремо всі наші картинки, виділяємо їх з натиснутою кнопкою Shift і переносимо до відповідного зображення, там, де наші зразочки і мають бути. Розміщаємо тут, на свої місця. Далі нам необхідно зробити ще одне налаштування. Коли ми будемо клацати на картинки, мають з'являтися певні позначки. Давайте і їх сюди придумаємо. Які позначки у вас будуть, вибирати тільки вам. Я ж візьму, ну, наприклад, ось цього смайлика. Зробимо такого собі маленького. Зроблю його жовтеньким, щоб його гарно було видно. Навіть таким яскраво жовтим. І контури задам темно-синіми. О, так смайлика видно добре. Поставлю його на своє місце. Один варіантик, копіюю другий варіантик, третій варіантик, четвертий і п'ятий. П'ять смайликів у нас є. Поставимо їх поки що поряд з нашими прямокутничками, щоб вони нам не заважали працювати. Нашим прямокутничкам задамо назви. Вибираємо один з прямокутників, переходимо на основну вкладинку і вибираємо тут упорядкувати область виділення. Відкрилося вікно, як бачите, тут уже важко зрозуміти, де що до чого відноситься. Тому краще ці прямокутнички просто назвати. Це в нас тут зайчик, тут у нас циліндр, сніжинка, пуговка і нарешті подарунок. Ну а тепер налаштуємо нашу анімацію. Вибираємо першого смайлика, він у нас буде з'являтися, вибираємо ефект анімації, область анімації відкриємо і налаштуємо тригер. Буде з'являтися тоді, коли ми клікнемо на нашого зайчика. Наступний смайлик буде вицвітати, коли ми клацнемо на циліндр. І за тим самим алгоритмом всім іншим смайликам так само налаштовуємо анімацію. Сніжинка, тільки не переплутайте, анімацію задаємо саме смайликам. Тут у нас пуговка. І нарешті подарунок. П'ять ефектів анімації у нас задано. Перемикачі бачимо, що встановлено. В принципі, можна вже запустити нашу анімацію і поглянути. Клацаємо на сніжинку, сніжинка з'явилася. Клацнули на циліндр, з'явився ще один смайлик. Зайчик, пуговка, подарунок. Всі смайлики працюють, але тепер давайте налаштуємо трошки лоску цим всім елементам. В наших ефектах анімації, в налаштуваннях є такий момент, як параметри ефектів. І тут можна встановити звук. Ось виберу дзвіночки. Коротенький, але доволі гучний звук. І поставлю даний ефект до всіх смайликів. З цим ефектом ми також розібралися. Тепер смайлики можна поставити на своє місце. Але прямокутники нам якби також не потрібні, треба їх заховати. Тому обираємо всі наші прямокутники. Клікнули на один, Shift затиснули і вибираємо другий. Будьте уважні, щоб картинку не зачепити. Третій, четвертий і п'ятий прямокутничок. Виберемо формат, контури в них приберемо взагалі, вони не потрібні. А заливку зробимо наступну. Ми вибираємо інші кольори заливки. І ось тут робимо дев'яносто вісім відсотків прозорості. Заливку практично видно не буде, але комп'ютер буде розуміти, що вона там є. Натискаємо ОК, і всі наші прямокутнички зникли. Тепер наші смайлики ставимо на свої місця, там, де в нас є сніжинка, циліндр або розташований зайчик. Подивимося, як це виглядає. Клікаємо на відповідне місце, і наш об'єкт там з'являється. Помічаємо всі наші зниклі об'єкти. Але якщо ви були уважні, то ми бачимо, що у нас тікає годинник. тридцять секунд надається нам на те, щоб розгадати загадку, знайти всі відмінності. Якщо ми не встигнемо, нас автоматично має перекинути на слайд, де буде написано, що, на жаль, ми програли. Як зробити собі такий годинничок? Виберемо якусь фігуру, будь-яку, яку ви захочете. Вона і буде виступати вашим годинником на зразочку. У мене був зроблений годинник з хмарок, тож я їх, мабуть, собі і оберу. Ось в мене така хмарка є. Поставлю її десь ось тут. Зафарбуємо її біленьким. Контури приберу. Ось так, є така хмариночка. Тепер її треба налаштувати. Відкриваємо анімацію, відкриваємо область анімації, воно нам ще знадобиться, це діло. І наша хмариночка має зникати за одну секундочку. Відповідно, вибираємо якийсь ефект зникнення, який вам подобається. Виберу, наприклад, спадання. За одну секунду вона має впасти. Тривалість самої анімації має бути швидкою, щоб ми на неї не зациклювалися. двадцять п'ять сотих секунди ми поставимо. Але одна секунда часу має бути для всієї анімації. Тому поставимо невеличку затримку в нуль цілих сімдесят п'ять сотих. сімдесят п'ять сотих і двадцять п'ять сотих, якщо скласти, отримаємо якраз одну десяту. Доповнимо анімацію звуковим ефектом. Виберемо параметри ефектів, нам потрібні звуки, і тут оберемо клацання, як годинник. Тік, тік, тік буде цокати наша хмаринка при своєму зникненні. Запуск анімації поставимо після попереднього, щоб спрацьовувало це все діло автоматично. І ось тут увага, якщо ви не відразу обрали правильний запуск вашої анімації, то і затримочка у вас пропаде. Бачимо, тривалість анімації збереглася нуль двадцять п'ять сотих, а затримка зникла. Слідкуйте за цим, інакше буде працювати неправильно. Ну а тепер нам таких хмаринок потрібно тридцять штук. Копіюємо їх так, щоб кожна наступна копія була трошечки правіше. Ну а копіювати легко. Затисли клавішу контрол і перетягнули трошки правіше. Уважно копіюємо і рахуємо, тридцять штучок має бути. тридцять хмариночок зроблено. Виставляємо останню хмаринку там, де вона має бути. Виставляємо так само першу хмаринку, де вона має бути. Виділяємо всі наші хмариночки, просто їх ось так обводячи. Переходимо в вкладинку «Формат», вибираємо «Вирівняти», підрівняємо їх спочатку посередині, примусимо встати в один рядочок. А далі вибираємо Розподілити по горизонталі, і вони в нас стануть рівнесенько. Відразу переходимо на вкладинку «Переходи», і ось тут, де зміна слайдів, знімаємо зміну слайдів по клацанню мишки. Щоб не трапилось так, що ми випадково десь не попали на те місце, яке хотіли, і в нас слайди змінилися. А поставимо, що слайди змінюються автоматично через тридцять секунд. Це той час, який нам виділяється на гру. І можемо запустити, подивитися. Годинник тікає. Ну а поки він там собі тікає, ми можемо пошукати наші відмінності. Ось у нас перша, друга, третя, четверта і п'ята. П'ять відмінностей ми з вами знайшли. Тепер почекаємо і подивимося, чи у нас спрацює перехід на наступний слайд у разі сплинення часу. Все спрацювало. На слайд ми перейшли. На даному слайді зробимо оголошення, що ми програли. Вибираємо вставка, автофігури, текст і напишемо, що не всі відмінності було знайдено. Розташуємо наш текст десь посередині. Поле розтягну на весь слайд. Оберемо колір якийсь червоний, так, щоб його було видно. Виберемо Arial Black. Чудово, його добре видно і можна навіть трошки більшим зробити. Ну а саму фігурку залиємо білим кольором. Обираємо інші кольори заливки, вибираємо ось такі біленькі і десь відсотків на тридцять поставимо прозорості. Таким чином і напис буде видно, і картинка буде за ним не губитися. З ефектами можна погратися, точок на десять поставити, і у нас вийде ось таке сніжне оголошення. Таке саме оголошення нам потрібно і на третьому слайді. Ми його просто скопіюємо, контрол-С, контрол-В, та змінимо текст на відповідний. Вибираємо колір, який нам сюди підійде. Мені подобається помаранчевий, нехай собі так і буде. Нашу гру майже створено, та поки ми завжди будемо програвати, адже у нас немає варіанту, коли ми з вами виграємо. Це завдання з зірочкою. Як його зробити? Перейдемо до слайду нашої гри і тут розмістимо дві кнопки. Перша кнопочка, додамо до неї текст. Відмінності знайдено, натисни на кнопку. Налаштуємо це діло, щоб воно у нас виглядало прикольно, трошки зменшимо текст, щоб він у нас тут було його добре видно. Давайте спробуємо той самий Arial Black. В принципі, нормально підходить, просто кнопочку зробимо трошки більше, поставимо її тут. І на цю кнопку ми поставимо гіперпосилання. Правою кнопкою клікнули, вибрали гіперпосилання, місце в документі, третій слайд, перемоги. Окей, але цю кнопку ми маємо побачити тільки тоді, коли ми знайдемо всі відмінності. п'ять відмінностей у нас має бути. А відповідно, треба якось цю кнопку заховати і зробити так, щоб вона з'явилася тільки після того, як ми знайдемо всі наші п'ять відмінностей.
Для цього вставимо ще одну кнопочку, просто прямокутничок, який розмістимо зверху на нашій кнопці. Він якби закриє нашу кнопку. А так, щоб не здавалося це дивним, ми в цей прямокутничок напишемо повідомлення. Змінити текст. Якби пояснення до нашої гри. Можемо тут погратися, зробити наш текст трошечки більш таким, щоб він приваблював до себе увагу. п'ять відмінностей виділимо і тридцять секунд, і навіть секунди зробимо таким більш жирним варіантом. Ну а тепер нам потрібно її налаштувати. Ми не знаємо, в якому порядку наші гравці будуть знаходити відмінності. Також ми знаємо, що наш PowerPoint, на жаль, не вміє рахувати. Тому ми зробимо наступну штуку. Поставимо анімацію виходу даному елементу. Нехай він просто вицвітає без руху. Він має зникати на своєму місці. Вибрали вицвітання. Поставимо, щоб це вицвітання працювало дуже швидко. Окей. Бачимо, що це у нас прямокутник один з'явився ось тут внизу. І в нас п'ять відмінностей. Відповідно, нам потрібно п'ять таких прямокутників. Копіюємо другий прямокутник, третій прямокутник, четвертий прямокутник і п'ятий. Незалежно, який з них перший зникне, а який другий. Коли всі п'ять зникнуть, ми побачимо кнопку. Тепер нам лишається виділити всі наші кнопки і підрівняти їх між собою. Формат, вирівнювання. По центру підрівняли, по центру вертикальному підрівняли і поставили відразу на своє місце. Ну а тепер в нас є п'ять прямокутників і є п'ять наших відмінностей. По одному прямокутничку переносимо до кожної нашої відмінності, все одно, який до якого. Ось до одного смайлика один прямокутничок, до другого смайлика другий, до третього смайлика третій, до четвертого смайлика четвертий і до п'ятого смайлика п'ятий ефект анімації. Тепер треба зробити так, щоб наші ефекти працювали разом. У нас тут вже виставлено, щоб наші смайлики з'являлися, коли ми клацаємо на прямокутнички, але і зникнення наших прямокутників має відбуватися разом з появою смайликів. Тому тут виберемо разом з попереднім клік. Бачимо, два ефекти працюють одночасно. Вибираємо разом з попереднім і тут вибираємо разом з попереднім для всіх прямокутників. Ось наче і все. Подивіться, що в нас відбувається. Ціла купа анімованих хмаринок, які працюють самостійно. Це таймер. Внизу в нас є п'ять наших відмінностей на картинки і п'ять тригерів, які їх запускають. Подивимося, як працює. Запускаємо. Годинник тікає, все чудово. Шукаємо зайчик, циліндр, сніжинка, пуговка і подарунок. Бачимо, що всі п'ять прямокутників зникли. З'явилася наша кнопка, яка говорить нам, що ми відмінності знайшли.
Можемо натискати на кнопочку клац, і ми перейшли на слайд з привітанням нашої перемоги. Чудово! З грою ми вправилися, з тригерами попрацювали, налаштування анімації переходів ми подивилися з вами. А якщо у вас є пропозиції, як покращити цю гру і зробити її ще більш цікавою за допомогою тригерів та анімаційних ефектів, пишіть про це в коментарях під відео. Посилання на картинки також буде в описі під даним роликом. На цьому прощаємося до наступного уроку. Чекаю на ваші вподобайки і цікаві роботи. Приєднуйтесь до каналу, попереду багато цікавого. До побачення!